Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу показати вам на продаж хорошу двокімнатну квартиру, яка знаходиться в районі Зеленої по вулиці Лупиноса. Квартира загальною площею сорок шість квадратних метрів. Власники тут проживали десять років, робили ремонт під себе. Квартира утеплена ззовні. Така вітальня, вітальня прохідна, є кондиціонер, балкон, всі меблі та техніка залишаються новим власникам. Будь ласка, замінена вся сантехніка та електромережа. В такому стані спальня кімната. Без боргів, без прописаних. До угоди готові всі документи. В такому стані санвузол, лічильники на воду, є бойлер. Тому, будь ласка, кому цікаво, телефонуйте, звертайтеся, покажемо.